Зрозумів. Ну, почну з другого питання доречності. Дуже багато є дискусій. Я займаю таку позицію, я про неї вже частково згадував. Не може бути так, що коли частина населення, переважна більшість населення сидить вдома, склавши руки, сидить перед лептопами, перед телевізорами в новинах, не має призводити до якогось соціального колапсу. Тобто, тим паче, коли проводяться заходи, такі як Бандерштат. Для мене, не те, щоб я заангажований як один з організаторів фестивалю, для мене Бандерштат ніколи не був суто розважальним заходом. У нас, окрім власне музичної сцени, прекрасно видно з програми, виступають і політики цього року, і військові, ветерани УПА, і спортивні заходи і так далі, плюс безалкогольний режим. Тобто у нас не ставиться за мету, щоб молодь приїхала собі, потусувалася, просто поїхала. Тобто, по-перше, це потужний інформаційний заряд в голову, по-друге, гроші, які ми збираємо. Тобто, на мій погляд, потрібно дивитися практично на той чи інший захід, не рівняти всіх під одну гребінку. Якщо відбуваються якісь електронні паті на хрінниках, де просто йде розгул по алкоголю, по наркотиках і так далі, то я категорично проти, щоб такі заходи проводились.
Учасники Бандерштату, за годину починається чемпіонат з армреслінгу біля інформаційного намету.
Натомість, коли проводиться ідеологічний захід, як нас, я за те, щоб такі заходи мали право на життя.
Просимо всіх долучатися, підходьте, будемо визначати найсильнішу руку фестивалю.
Щодо гуртів, ну і в доповнення, тим паче наші побратими, які були в оргкомітеті фестивалю минулі роки, які зараз воюють на Сході, вони абсолютно чітко заявляють, що абсолютно за, ну тобто, щоб проводились такі фестивалі, бо це бронежилет до бронежилету, одне до іншого, типу, збирається скринька, квитки, я не вірю, що це не потрібно армії і так далі.
Також о 15:30 відбудуться показові виступи хлопців стронгменів з міста Львова. Підходимо також на участь. Так а що воно?
Тут ж нема байдужих людей, спитайте будь-якого, чи хоч хтось не розуміє, що зараз робиться в Україні, чи кому це не болить.
Йдуть на сцену будуть щось напевно.
Тобто це абсолютно зрозуміло. Щодо гуртів, то перед фестивалем декілька сот заявок прийшло, відібрали тільки декілька десятків. Тобто фестивалів цьогоріч не так багато, бо більшість повідміняли через фінансову кризу. От, і ми мусили вибирати. Але, як завжди, Бандерштат тільки частково зірковий склад бере, врешту, як і колись, згідно нашої концепції, ми даємо можливість показати себе молодим музикантам. От, і ми дотримуємося цього.
А за якими критеріями відбирали?
Якість музики, україномовність, ну, можливо, англомовність десь подекуди, наявність хоча б мінімальної соціальної або патріотичної лірики. От. Ну і частково так, щоб група була вже більш-менш відома, хоч і молода, щоб могла підтягнути якусь кількість людей під себе. Ну, тому що кожна людина – це кожна гривня, я не буду ще раз повторювати, наскільки це важливо зараз.
Взагалі, музиканти зголошувалися на яких засадах? Це платно, безкоштовно чи як?
Ну, зазвичай таке не розголошується, але я можу сказати, що більшість команд, навіть ті, що отримують гонорари, у нас таких небагато насправді на Бандерштаті, це буквально декілька команд, по всіх пунктах пішли на зустріч, всі гонорари знижувалися і так далі. Тобто всіх є абсолютно розуміння, немає якихось крайніх вимог, всі розуміють, в який час проводиться фестиваль, яка ситуація в країні, йдуть на зустріч. І за це велике дяка музикантам, як молодим, так вже і зіркам нашим.
Дякую, представтеся, будь ласка.
Сергій Мартинюк, арт-директор фестивалю Бандерштат і вокаліст групи «Фіолет». Будь ласка.
Прикраси батарею.